Всіх вітаю, мене звати Тера. І сьогодні ми поговоримо про таке гарне і дуже магічне свято Мистерії Ламас. Наприкінці літа, останнього місяця, першого серпня, приходиться свято кола року Ламас або Лугнасад. Своїм корінням це свято поринає в далекі давні часи кельтських та ірландських народів. І важливим покровителем цього свята Ламас або Лугнасад є бог Луг або Ламфада. Він відомий як бог сонця, майстерності, мистецтва, дуже багаторемесленний бог. І тому особливу подяку він визнає серед ремесленників, поетів, воїнів та майстрів. По традиції в цей день святкується свято врожаю першого, як подяка за ті дари, які ми отримали в цей рік. А також ми аналізуємо ті результати, яких досягли, свідомість про те, з ким ми провели цей рік, чому навчилися, що нам знадобиться та стане в пригоді, та що візьмемо з собою надалі. Також не останнє місце займає подяка долі за все, що нам трапилось, людям, які нас супроводжували, предкам та богам, які давали опіку, захист та допомогу. І обов'язково приносимо для подяку для всіх богів і просимо за рідних, за себе, за близьких. Просимо здоров'я, достатка та миру на подальший період нашого життя. В давнину життя пращурів дуже залежало від природи, її ритмів та кількості того врожаю, який здобували, збирали з полів. Та важливо було ще й лишати частину якогось урожаю, щоб посадити навесні. Традиції, які йшли від покоління в покоління в цей час, були дуже символічні. Наприклад, над скотиною, птицею проводили ритуали, оберіги, щоб вони не хворіли та плодилися. На ламас проводили ритуали на достаток, добробут. Так чоловіки благословляли інструменти та утварь, щоб допомагати привести в дім достаток, а жінки напередодні ламасу змазували уші та хвости смолою худобі, прив'язували сині та червоні стрічки їм, а потім мили в річці. Дякували та приносили дари матері землі. Ще тримали хліб над багаттям, складали бажання, щоб всі були живі й здорові, ситі, а потім цей хліб ділили між усіма. Також святкування дуже щедро йшли, проводились ярмарки, розваги, частування смаколиками. І пекли духмяний запашний хліб, ділили також його між кожним. І доброю прикметою було це свято поласувати хлібом із маслом та медом. Дуже важливо було заручитися підтримкою та отримати прихильність богів, духів природи, щоб жити в достатку та спокою всім сім'ям та роду. Традицією було і те, що з останнього снопу робили обережну ляльку задля захисту від пожеж, хвороб та напастей. Цілий рік вона оберігала оселю, а наступного року її спалювали з багаття та робили іншу, нову. І я хочу всіх від всієї душі привітати, побажати щастя, добробуту, сміливих бажань, здійснення мрій та злагоди, миру, добра у кожну оселю. Гарного врожаю та свята!
Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалась моя бесіда, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Самого найкращого вам! Усіх зі святом!